Я не читаю новинні канали, телеграм-паблики, в мене немає їх в телеграмі. Єдина група, яка в мене є в телеграмі, це група повітряних тривог. Чому я так не читаю? Бо це мій захист, це мій вибір. Мені спокійніше, коли я не знаю кожну деталь, де прилетіло, що сталося в світі, кого зарубали, кого зарізали, там, кому дали медаль, кому дали гроші і так далі. Я не витрачаю час на моніторинг новин двадцять чотири на сім. Я сплю. Бо я не можу впливати на те, що відбувається навколо мене. А новинні канали тільки роздувають все більше і більше, піднімають в мені тривогу, панічні атаки, а моє тіло, мій емоційний і фізичний стан цього не витримують. Тому я свідомо обрала інше. Я обрала жити це життя тут і зараз. І це моя турбота про себе. Бо, е, як не крути, я в себе одна. Коли в мене виникає тривога, коли в мене виникає такий стан, що я не можу сконтролювати, щось зробити, я задаю собі питання, на що я можу повпливати. І те, на що я можу повпливати, окей, те я можу змінити. На те, що я не можу повпливати, я це просто відпускаю. Чи можу я повпливати на повітряні тривоги? Не можу. Чи можу я повпливати на закінчення війни? Не можу. Чи можу я повпливати, щоб не прилетіла десь якась там ракета і так далі? Не можу. Хоча фізично ви можете сказати там задонать, але я не можу на це вплинути. Окей, я задонатю сто гривень, двісті, триста, скільки я маю, десять, п'ять, але я не можу вплинути на те, що я не знаю, куди завтра прилетить. І я не хочу е, мучити своє тіло, свій емоційний, фізичний стан, і я просто свідомо обрала не дивитися новини. І нехай я нічого не знаю, нехай я не знаю, що відбувається в світі, мені так легше живеться.